Доброго ранку! Сьогодні шістнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тема тижня «Я та моя сім'я». Заняття з художньої літератури в старшій групі. Тема заняття «Твори Василя Олександровича Сухомлинського про сім'ю». Мнемотаблиця. Доброго ранку, доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття з художньої літератури. Ми весь цей тиждень з вами будемо говорити про найдорожче для вас. Це про сім'ю, про родину. Я вам буду розповідати, як складати розповіді, будете слухати оповідання про сім'ю. Ось сьогодні, саме сьогодні, я вам прочитаю оповідання про сім'ю. Тож сідайте, мої хороші, рівненько та слухайте уважненько. Послухайте, мої хороші, загадку. Найрідніша, наймиліша. Всіх вона нас пестить, тішить. Завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Так, молодці, ви здогадались, це мама. Так, дійсно, вона найрідніша, наймиліша. До кого ви підійдете з будь-яким запитанням? А вже ж до матусі. Василь Сухомлинський написав дуже багато казок, оповідань про сім'ю, про родину. Ми вже з вами читали та обговорювали твори про добро, про природу. Адже він дуже любив такі твори писати про любов до природи, до людей. Зараз я вам прочитаю перше оповідання, яке називається «А серце тобі нічого не підказало?». Андрійко прийшов зі школи. Побачив заплакану маму. Він поклав книжки, сів за стіл та чекає обіду. А тата відвезли в лікарню, каже мати. Занедужав батько. Вона ждала, що син занепокоїться, стривожиться. Та син був незворушний, спокійний.
Мати великими очима дивилась на Андрійка. А нам завтра до лісу йти, каже Андрійко. Завтра ж неділя, відповіла мати. Учителька наказала, щоб усі прийшли до школи о сьомій ранку. Та й куди ж ти підеш завтра? До лісу, як наказала вчителька. А серце тобі нічого не наказало? Спитала мати, заплакала. Про кого, дітки, це оповідання? Так, про хлопчика Андрійка та його маму, яка чекала його зі школи. Ось ви бачите мнемотаблицю, за допомогою якої можна переказувати оповідання. Звідки прийшов Андрійко додому? Так, він прийшов зі школи. І що він зробив? Коли матуся йому сказала, що батько занедужав? Він сів за стіл та й чекав обід. Ось ви бачите, він спочатку з мамою поговорив, матуся була дуже засмучена. Потім він сів за стіл та чекав обід, незважаючи на те, що захворів батько. Адже матуся йому сказала, що батько захворів. Ось ви бачите також картинки, на яких зображено батько, і що батько знаходиться в лікарні. І що ж хлопчик сказав? Так, він сказав, що він в неділю йде до школи. А чому він йшов до школи? Так, тому що вони з учителькою йшли на екскурсію. Як же матуся відреагувала на це? Так, вона була засмучена і сказала, а серце тобі нічого не наказало? Ось ви бачите намальоване серце. Скажіть, мої хороші, а як би ви поступили в такому випадку? Я впевнена, що по-іншому. Інакше й не може бути. Так, ви залишились би дома з матусею, відвідали хворого батька в лікарні. Адже мама і татусь – це найрідніші для вас люди. Тому потрібно про них піклуватися, як і вони піклуються про вас. А зараз послухайте слідуюче оповідання, яке називається «Іменинний обід». Також дивимося на таблицю і будемо переказувати за допомогою неї.
У Ніни була велика сім'я. Мати, батько, два брати, дві сестри і бабуся. Ніна була наймолодша в цій сім'ї. Їй був восьмий рік, а бабуся була найстарша. Їй було вісімдесят, було вісімдесят два роки. У бабусі тремтять руки. Несе ложку бабуся, ложка дрижить, крапельки падають на стіл. А скоро день народження Ніни. Мама сказала, що на її іменини у них буде святковий обід. На обід Ніна запросить подруг. Ось і настав цей день. Мама накриває на стіл білою скатертиною. Ніна подумала, це ж і бабуся сяде за стіл, а в неї ж руки тремтять. Подруги сміятимуться, розкажуть потім у школі, що в Ніниної бабусі тремтять руки. Ніна підійшла до мами й тихенько сказала: «Мамо, хай бабуся сьогодні за стіл не сідає». «Чому?» – здивувалась мама. В неї руки тремтять, капає на стіл. Мама зблідла. Не сказавши слова, вона зняла скатертину з столу та склала в шафу. Довго сиділи мовчки, потім сказала: «У нас сьогодні бабуся хвора, тому іменинного обіду не буде. Поздоровляю тебе, Ніно, з днем народження. Моє тобі побажання – будь справжньою людиною». Яка була сім'я у Ніни? Так, велика. Ось ви бачите, дівчинка Ніна, та ось сім'я. У неї було мати, батько, два братика, дві сестрички та бабуся. А хто наймолодший? Так, наймолодша Ніна. А хто найстарший в сім'ї? А вже ж бабуся.
І що ж мало в цій сім'ї бути? Так, мав бути день народження Ніни. І матуся що сказала? Так, матуся сказала, що буде іменинний обід, щоб Ніна запросила в гості на день народження кого? Так, подруг. І як мама готувалася до цього свята, діти? Так, вона накрила білою скатертиною стіл та й готувалася. А що ж сказала Ніна? Ніна сказала матусі, що бабуся не сідала за стіл. А як же, відповіла матуся своїй дівчинці? Моє тобі побажання – будь справжньою людиною. Скажіть, мої хороші, а як би ви поступили на місці Ніни? Я впевнена, що ви всі відповіли, що ви бабусю першою покликали на іменинний обід. Адже вона в родині наймудріша, найдобріша. Я впевнена, що кожному з вас бабуся читала дуже гарні казки перед сном, готувала дуже смачні обіди, а також розмовляла з вами та грала. Тому потрібно поважати бабусь і дідусів. Ви бачите, ця мнемотаблиця закінчується таким сумним смайликом, тому що таке оповідання трошки сумне. Давайте послухайте слідуюче оповідання, може, воно буде трошки веселіше. Називається оповідання «Бабусин борщ». У бабусі дві онучки. Жили вони у великому місті, але влітку вони завжди на канікули приїжджали до бабусі. Радіє бабуся онучка, пригощає їх черешнями, свіжим медом і вареничками. Але найбільше дівчатка любили бабусин борщ, тому що мама розповідала, що бабуся варить смачний присмачний борщ. Зварила бабуся борщ зі свіжими помідорами, капустою, сметанкою.
Та от біда, стала бабуся забувати. Поки варила, двічі посолила. Поставила вона на стіл дві миски борщу та й припрошує онучок. А чи солила, я й не пам'ятаю. Стара вже оці сільниці, добавляйте собі самі на смак. З'їли дівчатка по ложці борщу. Ой, який же солоний! Зглянулись між собою і усміхнулись непомітно. Ложка за ложкою виїли та ще попросили. Та все дякують бабусі. А вона радіє. А чи солила ж я борщ? Питається бабуся. А ми й не помітили, каже Ніна. Такий смачний, що ми й про сіль і не подумали. Отже, солила. З полегкістю зітхнула бабуся. А завтра це діло доручу я вам. Боюся, що забуду посолити. Добре, бабусю. І знову зглянулись і непомітно всміхнулися. Так, дуже гарне закінчення цього оповідання. Давайте ж поговоримо по його змісту. Скільки було онучок у бабусі? Ось ви бачите на картинці. Так, у бабусі було дві онучки. А де вони жили? Вони жили у великому місті. А коли вони приїжджали до бабусі? Так, на літні канікули. І чим же пригощала їх бабуся? Так, вірно, і черешнями, і медком, і вареничками. Але найсмачніше вона готувала борщ. А що ж бабуся засмутилася? Так, вона, ось ви бачите, готує борщ на газовій плиті. Але ось посолила два рази, правильно? І як же повели себе дівчатка за столом? Так, вони з'їли весь борщ та й ще попросили. Тільки переглянулись між собою та посміхнулись. Сказали, що борщ був дуже смачний. І що бабуся їм відповіла? Що завтра доручить солити борщ їм, тому що вона стала забувати.
Як вам подобається це закінчення цього оповідання? Так, дуже гарно. Дівчатка виховані, кмітливі, вони не образили бабусю. Навпаки, вони сказали, що борщ дуже смачний. Тобто вони з повагою відносяться до того, що бабуся може забути щось. Ось такими, я впевнена, що ви для своїх бабусь також є. Добрі, ввічливі, чемні. І завжди підтримуйте свою бабусю у будь-яку хвилинку. Ось від мене вам смайлик, тому що ви ось такі добрі, як ці онучки в цьому оповіданні «Бабусин борщ». Я впевнена, що ви допомагаєте бабусі, якщо щось їй потрібно. Адже бабуся – це найкращий ваш помічник усьому, найкращий ваш друг. Тому потрібно цю довіру берегти, поважливо ставитися до всіх членів своєї сім'ї та родини. Наше, дітки, заняття завершено. Я вам кажу, до побачення! Зустрінемося незабаром. Читайте книги з бабусею. До побачення!